Привіт! З вами Юля, власниця школи PolskiTu. В цьому відео ви дізнаєтеся про п'ять пісень, які знає кожен поляк. Логічно почати з пісні, яку точно знає кожен громадянин Польщі, а саме Мазурек Домбровського. Взагалі, мазурек – це традиційний польський танець. А твір під назвою Мазурек Домбровського є офіційним гімном Польщі. Часта помилка навіть у поляків в думці, що Домбровський, вказаний в назві гімну, це автор. Але ні, його автор Юзеф Вибіцький. Історія цього твору починається в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році в італійському містечку. Утвор носив назву «Pieśń Legionów Polskich we Włoszech». І він був присвячений його організаторам і його головному генералу Янові Хенрикові Домбровському. Твір тоді називався «Пісня польських легіонів в Італії» і був присвячений їх організатору та командиру. Вибіцький склав слова під звуки народної музики невідомого автора. Польщі тоді ще немає на карті Європи, а в далекій Італії про неї ніхто й не думає. І саме в таких обставинах написана пісня, в якій сказано «Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy», що перекладається як «ще не вмерла Польща, поки ми живі». двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Мазурек Домбровського було офіційно визнано державним гімном. Склалося це після приходу до влади колишніх легіонерів, які вважали себе спадкоємцями ідей та справ генерала Яна Генрика Домбровського. Якщо тебе цікавить історія і культура Польщі і хочеш отримати глибші знання, запрошую тебе на курс «Польський з культурою». Цей курс допоможе тобі підготуватися до екзамену на карту поляка, а також допоможе вам краще зрозуміти польський контекст. Заходь на пробний безкоштовний урок в наш інтерактивний чат-бот, посилання буде під відео. Переходимо до наступної патріотичної пісні, яка була написана, щоб підтримувати польський дух, коли Польщі ще не було на мапі. Це пісня «Рота». Автором вірша, який пізніше був покладений на музику, була Марія Конопніцька. Твір написаний під впливом обурення переслідуванням польськості в Пруському Поділі. В пісні можна почути рядки, які підтверджують це обурення. «Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanię».
Багато композиторів писало мелодію під цей вірш, але найпопулярнішою була версія композитора Фелікса Нововійського. І після того, як Польща відновила незалежність, Рота стала конкурентом Мазурка Домбровського за право називатися національним гімном. Але ми вже знаємо, хто здобув цю роль. Наступна пісня, яка мала історичне значення – «Мури». Автор Яцек Качмарський. Ця пісня, яка стала символом боротьби з комуністичним режимом. Пісня стала гімном солідарності, руху, який боровся за звільнення від соціалізму, та символом боротьби з режимом. Пісня показувала роль поета. В пісні є слова «Śpiewał, że czas by runął mur, oni śpiewali wraz z nim». Твір характеризується дуже спонтанною мелодією, песимістичним посланням. Поет-співак викрадає людей піснею, яка заохочує їх до боротьби, а потім програє її натовпу, який засліплений революцією. Якщо тобі корисний наш контент, підписуйся на канал в Ютубі та Інстаграм і натискай дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки. А тепер до пісні, яку знає кожен мешканець Варшави. Це зворушлива пісня одного із найоригінальніших польських співаків Чеслава Німена. Пісня називається «Sen o Warszawie». Ось найвідоміша частина пісні. Gdybyś ujrzeć chciał nadwiślański świt, już dziś wyruszaj ze mną tam. Zobaczysz, jak przywita pięknie nas warszawski dzień. І остання пісня на сьогодні неймовірно романтична і ностальгічна. Це пісня повна надії. Автор Марек Грехута. Пісня називається «Dni, których jeszcze nie znamy». Марек Грехута – один з найпопулярніших польських музикантів минулого століття. Він пережив важкі часи, коли безслідно зник його син. Його шукала чи не вся Польща. Пізніше двадцятисемирічний син знайшовся в Італії і, як сам заявляв, втік, щоб шукати контакту з Богом. Якщо ти переживаєш за сьогоднішній день, пам'ятай, що важливі лише ті дні, про які ми ще не знаємо. Це була моя підбірка класних польських пісень, які знає кожен поляк. Діліться своїми улюбленими піснями в коментарях і, можливо, розберемо саме вашу пісню наступним разом. Це був канал PolskiTu тут ми вчимо польську, щоб почувати себе впевнено в Польщі.